Доброго ранку, а давай ми з тобою привітаємося. Наші пальчики маленькі і рівненькі, і гарненькі. Можемо із пальчика ми зробити зайчика. Зайчик вушками пряде, по сніжку гулять іде. А ми з тобою сьогодні намалюємо ось такого гарного зайчика. Вже на кольоровому папері у нас вже намальований зайчик. Ми його будемо малювати розведеною білою фарбою, нетрадиційною технікою ватою будемо, ватними паличками і обличчями домалюємо кольоровими фломастерами. Ми беремо вату, макаємо у фарбу нашу розведену і робимо ось такі мазки. Ось так гарненько прибиваємо. А якщо у нас вже забруднилась, ми беремо іншу вату і малюємо так обличчя і все, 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 все. Ось так. Прибиваємо гарненько. І вушка теж. А тепер ми малюємо сніжок. Беремо ватну паличку, спочатку у водичку, потім у фарбу біленьку макаємо і робимо сніжок ось такий. Ось так. Ось такий у нас сніжок вийшов. А тепер ми малюємо обличчя. У нас буде трішечки спати зайчик. Ми закритими оченятами його намалюємо. Ось так беремо і ось так. Снічки малюємо. І інший глазик.
Тепер нам носик потрібно намалювати. Ось так. Зафарбуємо його. Вусика нашому зайчику намалюємо. І червоним фломастером ми намалюємо йому ротик ось отакий. Ось отакий гарний зайчик у нас з тобою вийшов.